Добрий день, дорогі земляки. Це бліндаж на фронті, на нулі. На жаль, не можу казати, де і як. Одним словом, Енський сектор і Енська ділянка фронту, і Енський опорник. О, але це бліндаж, де живуть бійці, він розрахований, даний бліндаж, на чотири особи. Я, моє помешкання вот, я сплю тут. О. Ну, на подушку натягнув футболку, <laughs> тому що наволочки немає. Це мій автомат А К сімдесят чотири.
Эска.
СК. Це мій бронежилет. О, це моя каска, це мій спальник. Це спальник, я в ньому сплю. О, це мій рюкзак під головою. Там гігієнічна, спеціально, е, значить, набір гігієнічний, ліхтарик, о, рушник. Ну і це я так. І тут одяг висить отут. От. Тобто в випадку тривоги, в випадку обстрілу, в випадку необхідності негайного виходу на позиції, тобто все під руками, автомат під руками, зразу одягається бронежилет, каска, автомат, о, <clears throat> і вискакується. Ну, ясно, що люди, люди сплять полуроздягнені, ніхто ніколи не в бліндажах на фронті не роздягається геть до гола. Знімають взуття.